Куди я дав? Ох, ти, ё-моё!
Так, що съемка пішла, о. У нас така гірчиця, дід її почти по груді. О, <laughs> дід міряє. Оце ми так горемо. Ось, о, о, зайшли. О. Дід ховається по груді. Нічого не робимо. Мав каткувати. Не... Та й думаю, попробую і так. Попробував, виходить тако. Получається ось так. Ось. Є схований трактор по фари. Коротше, тако. Ще сиро трохи.
Не до бороди.
Да, да, бороди.
<laughs>
Надя ще.
Я з тобою пройду, да?
Не куди не закривай.
А, камеру.
Все, дивись, знімай, що хочеш. Я поїду.
Ну, давай. Зараз подивимося, як наш Джон буде брати цю фортецю. Зелену, не зелену, а жовту. А ну, Джон Борисович, і вперед, а ну, пахай. О, пішов, наш молодець пішов. Всім на зло, всім аби не, не проминув. От така в нас дільниця. Така в нас сьогодні площа для горанки на зиму. Ну, ми з сидератом. Звичайно, це сидерат. Ми, може, трохи і прослабили, бо треба було і молотіння, і збирання картошки. Затягнулося там час, а потім ще пішли непогодні дні. І ми так трохи затягнули з цією сидератом, чи з цією гірчицею, я хотів казати. Ну, я думаю, що це хуже не буде. Все одно воно якийсь результат дасть. Те, що там якісь є, що в нас про полю, проріхи, то таке. Воно там мороз своє дасть, зима, погодна. Тузик! Куди пішов? Іди сюди. А, це я до собак. Іди сюди. Іди сюди, там немає вже мишей. Вже така пора, що нема мишей. Тусь. Тусь, нема мишей. Ходи сюди, ходи.
Воно вже просихає навіть земля. Все, вся звірина пішла в землю, яка мала бути на поверхні землі, то вона пішла на зимівлю. Тузі, ходи. Ну, то так ми якось, не знаю, чи пропал, попали в просак, чи може то воно к добру. Ну, діло в тому, що одні кажуть, що якби була гірчиця в листку, вона дала б більше користі. А одні кажуть, що це якраз добрий такий період, що і цвіт є, і листя є, і ще температура дозволяє для переробки цієї всякої е, хімічної, ну якби, я, я не хімік, <laughs> і не крили. Я зараз я скажу, як там немає. Коротше, я не оратор. О, там ми приїхали. Так, виключаю. Пуш.